На початку грудня в Києві вбили бійця одного з добровольчих батальйонів Сергія Мушчіля на прізвисько лісник. При його затриманні загинув також офіцер спецпідрозділу Альфа. Правоохоронці звинуватили лісника в роботі на російську ФСБ. Хоча друзі загиблого кажуть, що насправді він ненавидів владу і відкрито про це говорив. Олександр Курбатов розбирався, ким був насправді загиблий лісник ворожим агентом чи патріотом радикалом. Київ вулиця Лайша Гавру 1А. СБУ повідомили, що 9 грудня тут, на п'ятому поверсі, вони ліквідували групу диверсантів, пов'язаних із ФСБ. За даними Служби безпеки, у київській квартирі переховувалися одразу п'ятеро диверсантів. Двоє росіян, подружжя власників квартири разом із шестирічним сином і ватажок терористів, який під час спецоперації почав відстрілюватися і загинув від вогню у відповідь. Керівник цієї диверсійної групи, який був ліквідований у Києві, він неодноразово перетинав. Кордон з Російською Федерацією перестувався трьома паспортами на різні прізвища, які були знайдені у його помешканні під час обшуку сьогодні. Вночі в СБУ заявили, що під час операції від кулі ватажка диверсантів загинув боєць альфи і ветеран НАТО Андрій Кузьменко, який піднімав прапор України над Краматорськом. Представники ЗБУ запевняють, що штурму київські багатоповерхівці не мав альтернативи. Через велику кількість вибухівки у квартирі, яка нібито призначалася для організації терактів, виявлено вісім вибухових саморобних вибухових пристроїв. Якби ці пристрої були застосовані десь у мирних містах нашої країни, то звичайно навряд чи вдалося б уникнути жертв серед мирного населення. От тільки ватажок терористів-диверсантів, як і загиблий спецпризначенець, теж виявився героєм АТО із медаллю за оборону рідної держави. 50-річний Олег Мурщіль колишній начальник розвідки відділу добровольчого корпусу правого сектору з позивним лісник. Його називають легендою дуку. Це саме той лісник, який перед 200-ти передвохсотив таку кількість сепарів. Що позавідував би кожен спецназівець. Це саме той самий лісник, якого зараз видають за терориста. Він такими небезпечними операціями керував саме в АТО і далеко в тилу ворога. В нього були операції, навіть в Ростовській області. Натомість провідник правого сектору Дмитро Яруш подвиги друга лісника заперечує. Олегу Мущілю не довіряв ніколи. На те були свої причини. З ним на війні зіткнувся один раз. Був серпень 2014 року. Ми тільки вийшли з-під Савур-Могили. і він з'явився на базі 5-го батальйону ДУК ПС. Було прийнято рішення відправити нашу ДРГ для влаштування засідки на російських окупантів. Олег пішов у головному дозорі і десь загубився. Завдання виконане не було. За версією Дмитра Яруша, лісник повернувся лише за кілька місяців. Тільки зустріли його чомусь, не як втікача чи не в даху. Наказ номер 31 по добровольчому українському корпусу Правий сектор призначити керівником першого відділу розвідки Дух ПС друга лісника і доручити йому розбудову і структуризацію даного відділу. Якщо вірити бійцям, друга лісника у правому секторі знали і поважали не набагато менше від Яроша. Щоб відбивати руки, ноги противника і потім вже наносити удар. Це відео уроку ножового бою для тризубу зняте у 2010-му. Інструктор Олег Мушчіль, один з засновників донецького осередку цієї радикально націоналістичної організації, ще з 90-х років минулого століття. То хто насправді друг лісник? Російський диверсант, самозванець чи вбитий владу герой війни. Знайти правдиву інформацію про вбитого лісника Олега Мущеля виявилося нелегко. Люди, які його знали по правому сектору чи буддизму, відмовляються від інтерв'ю. Тому ми їдемо туди, де почалася легенда про лісника. В селищі Олінка Волноваського району, зовсім недалеко від Донецька. Тут, у 1993 році, козацький осавул Олег Мурчіль почав будувати буддійський монастир Шейченлінг. Зводили його буддисти, які згуртувалися навколо самопроголошеного голови усіх буддистів України. Дорже Жамбо Чойджелама. Це третє обличчя Олега Мущля. В 90-х роках да. ага. ну, есть, добрствами займався. Да, да? Він тренував, тренував, да. в школі у нас, потім в клубі. Ну, любого будь-якого От діти. Від сім'ї, ну и старше. Монастири його настоятель не намагалися конвертувати свій позитивний імідж у вплив чи гроші. Вони як? не інтегрувалися в наше общество. Так що, як вони там жили, що вони там робили? Люди приходили к ним тільки за тим, щоб купити якісь там мазі. А це хоч хороше брині, ну, ну, да, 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 Очень у нас вообще Ще, нас слышно, весь посілок к ним обращался, і... Дорже Доржа Жамбучолама Сергій Міров, друже лісник. Усі ці імена стали відомі мешканцям трьохтисячної Ольгінки лише після смерті Олега Мущіля у Києві. Але у те, що настоятель буддійського храму робив щось погане, місцеві мешканці вірити відмовляються. За сьовранйом. У Нас ну, посілок скаже, що любая болезнь, всі йдуть не в аптеку, а йдуть к ним. І ані каждой болезни обращаються по-разному, ані все понімають, і все, все пролагають чесно, безплатно. Феноменальних wow. медичних навичок лісника у таборі правого сектору за кілька місяців ніхто не помітив, запевняє Олена Білозерська, яка виконувала там функції військового лікаря. Так само, як не помітила вона гучних спецоперацій. Він приносив нам інформацію. Це єдине, що робив. Він через якусь свою агентуру добував інформацію. Вона іноді підтверджувалася, іноді не підтверджувалася, але так в принципі буває завжди. Натомість у соціальних мережах з'являється ще одне обличчя лісника ультрарадикал Сергія Міров. У травні 2015-го він публікує звіт про діяльність підрозділу лісника із координатами, переданими Збройним силам або й з власними акціями. Але далі інформація про розвідку поступово зникає. Натомість з'являється постійна тема. Головний ворог наш ворог насувається не з боку Росії. Він всередині України. Українські патріоти повинні принести війну у домівки всіх депутатів, міністрів, генералів, олігархів, президента, щоб всі ці державні мужі відчули на власній шкурі, що то є війна. Під час подій у Мукачеві, де в епіцентрі конфлікту навколо контрабанди опинилися бійці правого сектору. Лісник у таборі дуку демонструє, що таке дисципліна. Можуть попитатися, поскольку у нас спробувати тут якось розоружити на. О, зараз будемо думати насчет оборони на этот случай, наших действий. Что мы тут можем, что мы не можем. Мы, ну, соответственно, будем действовать по установке і по поступлению інформації, полученный приказом. Одночасно у соціальній мережі під іменем Сергія Мирова лісник оголошує наказ. Вважати підрозділи і співробітників МВС, СБУ та інших, що зараз ведуть бій з підрозділами правого сектору, державними злочинцями, які підлягають роззброєнню, а у разі спротиву знищенню у разі спроб затримання чи роззброєння, відкривати вогонь на ураження. Після вибуху гранату у Києві під час демонстрації правих під стінами Верховної Ради він оголошував про вихід із добровольчого корпусу через його занадто м'яку позицію. Дуже багато зусиль для розколу в правому секторі. Він особисто настроював членство і керівництво проти Яроша. Капав їм на мізки, що треба переходити на радикальніший шлях. Він тільки про диверсії, про теракти казав, складалося враження, що це для нього не шлях до мети, а самоціль. Шлях до влади і раніше цікавив ще не лісника, а Олега Мущчіля і Доржа Жамбочоджеламу, який заробляв тренінгами з нейролінгвістичного програмування або НЛП, і вчив, що владу потрібно брати силою. Виборна власть власне не є реальним, запам'ятайте. Тобто, якщо вас вибрали. Ну, якщо не ви зроли, щоб вас ви вы вибрали, а просто з вас проголосували. Ну, типу, ну давайте. Це вот. не власть. Серед затриманих під час спецоперації проти групи лісника на київській квартирі російські громадяни. Ольга з позивним Хільда і Павло П'ятаков з позивним Рагнар. Останній постійно транслював заклики до насильства в Україні від свого наставника на своїй сторінці. А сам Олег Мурчіль вільно ходив Києвом та спілкувався з ветеранами АТО. Супер, я як зараз з Києва. Говори, куди удобно. Можна там сьогодні, там в 15.00. Юрій Заболотний розвідник іншого підрозділу Дук правий сектор у нього п'ятеро дітей. Старша вже пише вірші про політику. Правий сектор мужня сила нам поможе у біді. І усі усі на світі будуть дякувати тобі. Із лісником в АТО Юрій так і не зустрівся. Але той знайшов його в Києві. Щоправда, методів терору Юрій не підтримав. Натомість пропонував об'єднувати всі праві сили. Для того, щоб об'єдналися. Ну, люди в одно ціле. тому що дуже багато всіх, як би як розрізали, як тортик. Знаєш, кожного по кусочку зараз їдять. Лісник розповідав про поїздки в Росію за завданням військової розвідки. Показував отримані документи. Так тягнулося кілька місяців. Поки 8 грудня о 20.42 під іменем Сергія Амірова не з'явилося оголошення. УПА закладено. 0 годин, 0 хвилин. 9122015 Місто Харків, магазин Рошен, заряд, граната РГД-5. Вибух у харківському магазині кондитерського концерну президента пролунав точно за розкладом. Людей, на щастя, поряд не було. Уже ввечері, 9 грудня, почався штурм квартири, де сидів лісник і його група. Про нього багато розповідають не на камеру. Подія знову обросла міфами, як і головний учасник. Не допомагає прояснити картину і дивна поведінка правоохоронців. З моменту штурму минуло вже більше місяця. А тіла загиблого лісника досі не видали. Якби умер, в принципі, як розвечик. Може, він і не умер. Тобто не можна зрозуміти, що відбувається. Разом з київською групою лісника двох його однодумців затримали в Харкові. Про хід розслідування СБУ проти цих людей майже нічого не відомо. Та лісник, упевнені знайомі, не був агентом ФСБ. Він усе життя був радикалом і врешті перетнув межу. А тепер став легендою для інших радикалів, перетворившись на того, ким так і не зміг стати за життя на борця із системою, яка його і вбила.